До дня нашого прекрасного чудового міста Горішні Плавні учні та викладачі дитячої художньої школи створили цю красу і назвали ми її «Я люблю Горішні Плавні». На виставці представлено дуже багато дитячих робіт, майже п'ятдесят, у чотирнадцяти художніх техніках та матеріалах. Дуже багато робіт, виконаних в живописних техніках, акрилом, гуашшю, аквареллю. Також багато графічних робіт, виконаних різними графічними матеріалами і техніками. Є нові техніки – це малювання кавою, гратаж, потім різні змішані техніки. Ми використовували і аплікацію, тобто папір з графічними матеріалами, з фарбами в поєднанні. Тобто є колективні роботи, які виконували учні одного класу, всі гуртом разом з викладачем. Учні спочатку ходили на пленери, робили замальовки, робили ескізи, а після цього вже створювали композиції. Обирали найкращі міста, куточки в нашому місті, які подобаються, які подобаються всім, де ми відпочиваємо, де ми кожного дня гуляємо, відвідуємо і так далі. У нас таких місць в нашому місті дуже багато, тому кожен намагався зробити те, що йому подобається, і зобразити свій улюблений куточок нашого міста так, як він це бачить, як хоче, і свою роботу зробити як подарунок для мешканців нашого міста, для цієї виставки прекрасної, яку ми з вами всі спостерігаємо і насолоджуємося цією красою. І всі дітки дуже ретельно підійшли до виконання своїх робіт, і ви можете, маєте змогу сьогодні побачити це і помилуватися цією красою.
Мені надзвичайно приємно бути на цій виставці, і я би хотіла відзначити, що ця виставка, вона має новий підхід. Якщо відвідувачі помітили, то виставка відбувається сьогодні саме вже в інших приміщеннях дитячої художньої школи. Вона підготовлена трошечки в іншому ракурсі. І сама виставка дитячої роботи – це є гарний подарунок до Дня міста. Незважаючи на ті складні умови, в яких ми сьогодні знаходимося, Саме дитячі роботи вони надихають, надихають тим, з якою любов'ю, з яким захопленням діти малювали свої роботи. Особливо я, коли переглядала дитячі роботи, мені найбільше сподобалися роботи, які виконані у техніках гратаж і пастель. Хоча всі роботи досить таки цікаві, навіть є робота, яка виконана кавою. Звичайно, що хочеться подякувати педагогічному колективу за те, що кожна виставка має цілий ряд нових і нових технік, що постійно в творчому пошуку знаходяться і педагогічний колектив, і наші маленькі художники випробовують свої сили саме у різних нових техніках. Та любов і те натхнення, з яким виконали ці роботи, вони нам допомагають вірити у мир, у краще майбутнє, вони надихають вірити у перемогу.
Я захотіла намалювати замок, який стоїть у парк, у парку, тому що на літній практиці ми малювали цей замок, і мені схотілося намалювати його пастеллю. Він дуже казковий та гарний та додає парку казковість.
Я малювала свою роботу поліцейського, тому що ну, це мені асоціюється з дитинством дуже. От, оці от всі прогулянки біля е, дитячого майданчика того. Ну, мені він е, ну, дуже прямо дитинство нагадується. Ну і цей поліцейський, він, ну, для мене він символізує якусь, ну, дитячість, охорону.
В своєму малюнку я зобразила місця, які мені зустрічаються на моєму шляху найчастіше, та місця, де дуже полюбляю гуляти. Це сквер Феррекспо з величезними зеленими динозаврами та мальовничі узбережжя Дніпра. Живопис – найулюбленіший предмет, дуже подобається малювати фарбами, тому вибір матеріалів виконання був очевидним.
До цієї виставки ми зі своїми учнями підготували колективну роботу. Це дітки віком десяти-дванадцяти років. Ми малювали різні куточки нашого міста і роботу назвали «Ласкаво просимо в Горішні Плавні». Тобто наше місто, воно таке красиве, гостинне, і ми дуже раді, коли нас відвідують гості з інших міст.
Ми робили замальовки спочатку на літній практиці, а потім їх втілювали вже в свою композицію. Дівчинка на передньому плані – це такий загальний образ горішньоплавнянки, яка радо зустрічає всіх з квітами. Розробляли всі ескізи, але вибрали кращий, той, що сподобався. Це була Ясинська Амалія. Робота виконана гуашшю з акрилом. Ці золоті квіти намальовані акриловою фарбою. Цю роботу ми малювали десь неділі три. Кожен вніс, кожен обрав, хтось сказав, я буду малювати церкву, хтось захотів малювати море, наше, наше Дніпро, хтось дівчинку малював, хтось квіти. Ми поділили між всіма, так сказати, роботу і благополучно її виконали.
З днем народження, наше місто!